Вітаю вас, друзі! Шикарна погода на майданчику Автопоінту. Всіх запрошую одразу прийти і подивитись на гарні автомобілі, наприклад, як цей Citroen C4. Автомобіль 12-го року випуску, в кузові хетчбек, в темно-сірому кольорі, дуже гарний колір. Автомобіль практичний, економний, тому що встановлений дизельний мотор об'ємом 1.6, а це саме 1.6 HDI, який в свою чергу не приносить жодних проблем, якщо його вчасно обслуговувати і заливати гарним і якісним пальним. До речі, щодо пального, хочу сказати, що проблем з дизельним двигуном ніяких нема, і навіть взимку це такий стереотипчик є, що якщо це дизель, то зимою він не заведеться. Але я вам хочу сказати, що якщо заливати гарним дизельним пальним, то і взимку дизельний двигун вас буде лише радувати, і навіть мінус 20, мінус 30 все буде просто шикарно. Як, наприклад, цей автомобіль, сьогодні він завівся з півоберта, все було класно, хоча автомобіль дизельний. Стоїть автомобіль на зимовій гумі, в гарному дуже стані, залізні диски, ковпачки, все як положено. Машинка невеличка за своїми розмірами, бо це кузов хетчбек, виглядає доволі симпатично. Мені подобається, що в цій комплектації є парктроніки. Нагадаю, що це 12-й чистий рік випуску, все акуратненько і в багажнику. Розмір багажного відділення немаленький. Також у нас є запасне колесо. Тут інструменти у нас є, полочка також. Ходімо в салон. Салон автомобіля виконаний із текстилю, який до сьогодні зберігся в прекрасному стані, а пройшло вже 12 років, це як і немало для автомобіля. Але в той же час все виглядає класно, мені подобаються матеріали на дверних картах, все збереглося чудово. Комплектація у нас з повним електропакетом і електроскладаннями дзеркал. Звичайно, що є електрорегулювання. Дивіться, шкіряне мультикермо. В свою чергу компанія Citroen відмовилась від керма з статичним центром і динамічним ободком. Прийшли до класики, тобто все у нас рухається, бо знаєте, в попередніх версіях Citroen C4 якраз і могли знайти таку штуку, що це все стоїть на місці, а сам ободок рухається. Не знаю, на любителя, але так, стандартна класика, все класно і, до речі, доволі стильне кермо, бачите, тут підрублене трохи. Шкіра, в принципі, в гарному стані. 186 тисяч кілометрів пробігу автомобіль має. І також мені подобається, що ви можете керувати колір циферблату, дисплею, які вам подобаються. Це також дуже, дуже прикольно. Бо не в усіляких машинах ви можете цим регулювати. А якщо так подумати, то це дійсно воно впливає і на ваші очі, як ви сприймаєте інформацію, яка надається одним чи другим кольором. Далі. Тут мені дуже все подобається, тому що під карбон зроблений, бачите, панелька у нас з керуваннями клімату, мультимедії. Під карбон зроблено, дуже красиво виглядає. Двозонний клімат-контроль, Це у нас кнопочка, бачите, затемнення. Потім є важіль такий керування мультимедією. Мультимедіа у нас має також і навігацію, яка під наш регіон зроблена, бачите, токарі Суми. Далі кнопка, можете ввести в навігацію вашу адресу, куди треба їхати, ну і так далі. Тож, в принципі, тут є все для комфортного керування, бо є навігація, є клімат, клімат працює, все дуже чудово. Автомобіль у нас на механіці, це п'ятиступка, сідушки в повному порядку, задні дивани також. До речі, задні дивани мають кріплення ізофікси, тож цей автомобіль можна використовувати, навіть якщо у вас є маленькі дітки. Так, тут у нас включається освітлення салону. Так. Прикольно, до речі. На просторах інтернету бачив, що освітлення салону можна також поміняти, ставити LED-лампочки, буде все дуже класно. Не знаю, хто пробував, пишіть в коментарях, наскільки вам це класно, наскільки це краще, ніж штатне освітлення, ну і так далі. Щодо цього автомобіля, друзі, що можу рекомендувати вам його, тому що автомобіль практичний, маленький, акуратний і саме головне економний. Тож, друзі, я вас чекаю на майданчику AutoPOINT. Сьогоднішній гарний день ви можете прийти і придбати його за допомогою нашої команди. Всім пока.